Мене звати. Доброго дня. М, На жаль, зараз не можу. Ви замовляли чи хочете замовити? Хотів уточнити. Е, Я вас перенаберу десь через півгодинки, тому що зараз не за комп'ютером і не можу вам відповісти, на жаль. Все, дякую, гарного дня, до побачення. Клієнт телефонував, запитував на Honda C R V, C R V, C R V, хто як каже, полуось на тринадцятий рік. Не пам'ятаю.
І що ти сказав?
Що?
Що сказав?
Сказав, нема.
А звідки знаєш?
Та сказав, передзвоню, як подивлюсь.
Ти ж сказав, що нема. Чи ти сказав, попередньо нема?
Ні, я сказав, що перетелефоную. Yes.